Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас у гостях Олександр Костиря, Катерина Тихонова, Анастасія Курносова і Ростислав Копієвський. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Ростиславе?
Мікрофон.
Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Так.
На вашу думку, хто такі чарівники, Анастасія?
Чарівники — це ті люди, які дивують нас і роблять щось незвичайне.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Я гадаю, можна дізнатися багато інформації про чарівників в стародавніх книжках.
Які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Олександре? Які фільми про чарівників?
Наприклад, я вчора дивився кіно, яке називається «Ученик чародея».
Добре. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті, Олександре?
Я не знаю.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Ну, я навіть не знаю, це ще як подивишся на них.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником, Катерина?
Я гадаю, що цей оператор дуже зійде за чарівника злого.
Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А ваші мрії колись здійснювались?
Так.
Розкажіть про це.
Ну,
Бред говорю, давай быстрее. Ну, ваші мрії колись здійснювались? Розкажіть, які, може, побутові чи більш інтимні?
Наприклад, я хотіла в дитинстві кролика. Мені його купили.
Добре. Якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили? Для себе, для сім'ї чи для міста?
Превратил бы Катю в лягушку.
Добре, дуже гарна відповідь. Наостанок мені хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у чарівному ток-шоу і ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Марія Пащенко. До зустрічі в нашому наступному випуску. Па-па!